На Донеччині не існувало української культури? Що? Ви подивіться, як у Волновасі проходили традиційні українські весілля. Тут тобі обряди сватання, оглядин, заручин, запросин, традиційні українські дійства, одяг, атрибути. І це кілька цікавих фактів про українське весілля у Волноваському районі. Ось вам перший про сватання. Свати вирушали до молодої пізно ввечері. А знаєте чому? Щоб раптом, якщо та відмовить, то це залишилось у таємниці. А знаєте, як проводили обряд дівочих запросин на весілля? Із дружками, звісно. Але річ у чим? Подивіться, на знімку молода ходила селом саме у святковому етнічному українському вбранні. Ідучи селом, дружки співали традиційних обрядових пісень, ніби прощаючись з подругою, яка виходила заміж. Другий цікавий факт. Села Волноваського району мали свої обряди випікання весільного печива, короваю, шишок та калачів. Ви знали, до речі, що випікався коровай впродовж двох годин? А під час його випікання зберігалась повна тиша. Третій факт. Наречена під час весілля повинна була плакати. І вважали, що чим більше плакатиме наречена на весіллі, тим щасливіше буде в неї життя. Ох, ще стільки було тих традицій. Парубочий педвесілок був, і вечоринки з гопаком, і викупи, і обряди, і шлюбні ночі. Тож ставте вподобайки, вивчайте українську мову, дізнавайтеся більше про нашу українську культуру і до зустрічі у Волновасі.